Всім привіт, любителі халявних ігор! З вами Агент Габена, і в цьому відео я покажу вам топ двадцять безкоштовних ігор Steam, які вийшли у цьому магазині за останній час. Цього разу мені вдалося зібрати для вас ігри різних жанрів. Крім того, майже в кожну з них ви зможете зіграти разом з друзями. Так що можете авансом підписатися на мій канал і протиснути вподобайку. Адже додивившись це відео до самого кінця, ви гарантовано додасте до своєї бібліотеки декілька нових безкоштовних ігор. Тож вмощуйте зручніше, ну а я починаю. І перша безкоштовна гра з моєї добірки — це Disney Speedstorm, аркадні гонки на міні-автомобілях по типу картів, де вам дають можливість вибрати з безліч знаменитих персонажів мультфільмів Діснея і змагатися з іншими гравцями по мережі або соло проти штучного інтелекту. У грі присутні безліч гоночних треків і кастомізація автомобілів. Крім того, ви також зможете покращувати показники своїх гонщиків і навчитися застосовувати їх унікальні навички, здатні допомогти вам здобути перемогу. Якщо у вас є молодший брат чи сестра, ну або ж якщо вам в цілому подобається всесвіт Діснея, рекомендую зіграти на дозвіллі. Domino The Little One намальований від руки пригодницький два де платформер про хлопчика-інтроверта на ім'я Доміно. На тлі лякаючих руйнувань навколишнього середовища та зміни клімату, юний герой вирушає у захоплюючі глибини своїх мрій. Розплутайте нитки самопізнання та відкрити собі силу, здатну призвести до змін як у цифровому світі, так і в реальному житті. Soak and Splash – мультиплеєрний симулятор громадської сауни, що вийшов в дочасному доступі. У грі ви зможете полупцювати один одного віниками, обливатися крижаною водою, влаштувати битву на мокрих рушниках, зробити чіл-зону з водними гірками, побитися в душовій та багато іншого, що зазвичай роблять справжні чоловіки в сауні. Далі у нас Exception – неоновий екшен з видом збоку, в якому гравець виступає в ролі комп'ютерної програми, трансформованої в елітну бойову машину і націлену на знищення небезпечного вірусу, що загрожує цифровому простору. Серед особливостей розробники виділяють крутий саундтрек у стилі синтвейв, цікаві головоломки у кожному з рівнів, прокачування здібностей, а також повноцінний сюжет з ілюстрованими роликами. Chef's Kitchen – кооперативна кулінарна гра про двох синів всесвітньо відомого шеф-кухаря Гордона Кламзі. Щоб успадкувати сімейний ресторан, героям доведеться довести свої навички, а саме належить нарізати продукти та готувати замовлення, щоб радувати клієнтів. У плані геймплея гра нагадує Overcooked, але, на жаль, влаштувати вакханалію на кухні вийде лише на одному екрані, а не в режимі онлайн. Але виходячи з того, що проект був розроблений звичайними студентами на їх власному рушії і всього за дев'ять тижнів, як мінімум можна висловити респект, залишивши відгук на їхню гру в Steam. Soh One Shot Challenge – самостійний аддон для горору Song of Horror, якому вам належить дослідити маєток письменника Себастьяна Хашера. Головне завдання — вижити, водночас збираючи докази та предмети, які дозволять розгадати таємницю зникнення. Проте будьте обережні, адже в маєтку також ховається загадкова істота. Dubium – онлайн-гра на соціальну дедукцію, дія якої розгортається на космічній станції, де п'ятеро людей мають викрити одного зрадника, водночас ремонтуючи сонячні батареї для рятувальної капсули. По суті, це черговий клон Амогуса, але зі своїми унікальними механіками та непоганою графікою.
З урахуванням того, що її зробили безкоштовною, можете зіграти у неї разом з друзями. Micro Worlds Recharged – багатокористувацький шутер між двома командами, головні героїні якої являють собою фігурки в стилі аніме. Бої відбуваються на просторах дитячої кімнати, всередині аркадного автомата, на дитячому футбольному полі тощо. На вибір є сім видів зброї, десятки карт і багато смішних персонажів, яких, до речі, можна кастомізувати. Ну і не відходячи далеко від аніме, ось ще одна безкоштовна гра в цьому жанрі. Називається вона My Hero Ultra Rumble. Це королівська битва з аніме «Моя геройська академія», розрахована на двадцять чотири особи. Усі персонажі розділені на п'ять категорій, а саме атака, штурм, швидкість, техніка та підтримка. Щоб відкривати нових героїв та предмети кастомізації, потрібно брати участь у боях та виконувати завдання. Мені подібне не дуже цікаво, але тим не менш щоденний онлайн My Hero Ultra Rumble досягає трьох тисяч чоловік. Commanding Nations – класична військова стратегія в реальному часі, яку, судячи з відгуків, порівнюють з культовою Command and Conquer Generals. На вибір є дві противоборчі фракції, одна карта, вісім унікальних юнітів, режим сутичка і мультиплеєр. Зараз проект знаходиться в дочасному доступі, і для того, щоб прискорити його розробку, було прийнято рішення зробити гру безкоштовною. Принаймні, поки гра не буде покращена до рівня, який задовільнить розробника, тож встигніть забрати її до своєї бібліотеки. Nut City Blues – комедійна візуальна новела про капітана Фокс та детектива Єнота. Незважаючи на кардинальні відмінності в характері, героям належить об'єднатися, щоб дослідити неонові вулиці горіхового міста, а також познайомитися з його дивними жителями та розслідувати різні злочини. Як на мене, гра досить мила і до того ж має цілих шість кінцівок. Killer Instinct – культовий файтинг із дев'яностих, але в сучасній обгортці. На честь десятиріччя гри розробники вирішили перевести стандартне видання на free-to-play модель поширення. На вибір є двадцять дев'ять персонажів, двадцять карт, мультиплеєрний, кооперативний чи сюжетний режими. У безкоштовній версії геймерам доступний лише один персонаж, який змінюватиметься щотижня. А якщо вам хочеться зіграти на всіх доступних персонажах у будь-який час і при цьому отримати додатковий контент, то доведеться придбати ювілейне видання Killer Instinct Anniversary Edition за шістсот гривень. Ну а якщо вам подобаються подібні відео про безкоштовні ігри і ви вперше потрапили на мій канал, обов'язково підписуйтесь, оскільки тут я на регулярній основі розповідаю про нові безкоштовні ігри, актуальні акції та роздачі ігор у Steam, Epic Games, Uplay, джі о джі та інших сайтах з халявою. Крім того, своєю підпискою ви зробите мене трошечки щасливим. Тож з мене контент, а з вас підписка. Ну а наступна безкоштовна гра — це Warhaven, середньовічний фентезійний екшен від третьої особи, у якому гравці діляться на протиборчі команди та б'ються до останнього подиху. На вибір є декілька карт, а також героїв, що відрізняються характеристиками і здібностями. Крім того, кожен боєць здатний перетворитися на так званого безсмертного, який може будь-якої миті змінити хід битви. Можна сказати, що це більш казуальна версія For Honor і тому подібних ігор. Картинка приємна, що тішить око, а оточення та моделі персонажів теж ретельно опрацьовані. На момент запису відео щоденний онлайн Warhaven не перевищує п'ятсот гравців, тому краще заздалегідь збиратися в компанії друзів. Coffee Breaks – Весела гра про битви з друзями на офісних кріслах. На вибір є безліч різних унікальних рівнів, а також декілька режимів, де змінюються умови перемоги і додаються додаткові завдання. Перед початком раунду можна налаштувати зовнішній вигляд свого бійця за допомогою дурнуватих маленьких капелюхів, квітів та різної зброї. Planet S – стратегія в реальному часі, що вийшла з дочасного доступу, де потрібно колонізувати планети, яких, до речі, чотирнадцять штук, і мало того, що кожна з них має процедурну генерацію, вони також мають свої унікальні ресурси. Хоч гра й залишила дочасний доступ, розробники продовжать покращувати технічний стан проекту, а навесні двадцять четвертого року вийде оновлення, що підтримує користувацькі модифікації. Grapples Galore – мультиплеєрний інді-екшен з реалістичною фізикою. Основний геймплей зав'язаний на використанні гак-кішки, за допомогою якої потрібно літати між будинками, чіплятися за супротивників і притягувати різну зброю. Битви виглядають весело за рахунок ragdoll фізики в дусі Gang Beasts. Ідеально підійде для тих, хто ще не награвся у Marvel Spider-Man два або щойно завершив дивитися фінал Атаки Титанів. Mini Golf Galaxy – віртуальний міні-гольф, де потрібно подорожувати всесвітом і виконувати різні завдання. Ще можна створювати власні рівні або змагатися з реальними гравцями. Проект вийшов у дочасному доступі, і в поточній версії доступна лише перша планета, але в майбутньому обіцяє додати більше рівнів. Robocraft два – продовження популярної пісочниці з елементами екшену. Основний наголос зроблено на творчий режим, у якому ви зможете самостійно створювати та кастомізувати свої транспортні засоби, а потім вирушати на них воювати проти інших гравців на Марсі. Але також автори планують випустити інструментарій, який дозволить створювати власні карти та режими. Судячи з відгуків більшості гравців, спочатку було б непогано попрацювати над оптимізацією та виправленням різних багів. Далі у нас Last Shark Standing – досить весела кооперативна гра, в якій вам належить битися проти інших гравців за допомогою вудок. Головне завдання – зловити супротивника та викинути його за межі локації. Доступний локальний мультиплеєр до чотирьох гравців, шість арен та сім різних грабельних акул. Retro Commander – стратегія в реальному часі, яка включає сюжетну кампанію, сутички проти штучного інтелекту і багатокористувацькі битви в різних режимах. Даний ар те ес виконано в ретро-сеттингу та занурить вас у футуристичний постапокаліптичний світ, де для виживання необхідно побудувати свою базу, постійно розширювати контрольовані території, досліджувати різні технології та освоїти навички грамотного управління обмеженими ресурсами. Якщо комусь цікаво, то гра знаходилась в розробці протягом останніх шести років. Ну а на цьому моменті відео добігло кінця. Сподіваюся, дана добірка вам сподобалася і ви напишете у коментарях назву ігор, які вас зацікавили. А якщо ж вам їх замало, то можете подивитися інші відео з цієї рубрики на моєму каналі. Ну а з вами, як завжди, був Агент Габена. Дякую за перегляд і побачимось у наступних відео.